Вітаю! В Аврорі дуже багато акцій, щоб потішити своїх рідних. Нічник дитячий п'ятдесят дев'ять гривень. Лед нічник сорок дев'ять гривень. У вигляді місяця з зірками. Декоративна скринька сорок чотири гривні, дерев'яна. Є вибір кольорів. Набір кухонних серветок три штуки двадцять дві гривні. Мікрофібра. Кольори на вибір. Пряжа мотанка сто відсотків акрил тридцять чотири гривні акційна ціна. Великий асортимент кольорів на вибір. Також знижки на керамічні чашки триста двадцять мілілітрів сорок дев'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Набір склянок по двісті п'ятдесят мілілітрів, три штуки з візерунком. Зараз по акції дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень кондитерський мішечок з насадками. Декор для дому у вигляді квітів сорок чотири гривні. Штучна рослина в різних варіантах. Щітка дитяча для волосся тридцять дев'ять гривень з кульками. Бальзам для губ Гімалая сорок чотири гривні. Пензлик для тонального крему двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Палітра тіней п'ятдесят п'ять гривень, дев'ять кольорів. Інструмент для очищення вух дванадцять гривень. двадцять дві гривні обкладинки для паспорту. Термомозаїка для творчості двадцять чотири гривні. Набір машинок тридцять чотири гривні п'ять штук. Блокнотик на спіралі п'ятнадцять гривень. Шапка чоловіча у смужку тридцять чотири гривні. Без утеплення. Ще один вид мозаїки у вигляді картини сімдесят сім гривень. Набір повітряних кульок сімнадцять гривень п'ять штук різного кольору. Корм для котів Фріскіс тридцять дев'ять гривень двісті сімдесят грам. Іграшка колекційна сімдесят сім гривень у вигляді браслета або прикраси для волосся. Нагадую, що акція діє до четвертого лютого. Дякую за увагу. Па-па!